Доброго дня, мене звуть Катерина Арендар, я адміністратор відділу «Центр надання адміністративних послуг» Ічнянської міської ради. В сьогоднішньому зверненні е, я е, хочу е, звернутися до наших військовослужбовців, які отримали поранення, і нагадати, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій громаді діє програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць, членів сімей зниклих безвісти за особливих обставин, а також діючих військовослужбовців. Цією програмою, крім заходів соціальної підтримки, передбачено також надання двох одноразових допомог. Перша одноразова допомога – це допомога по пораненню особам, які отримали поранення під час захисту батьківщини. Якщо ви проходили лікування протягом дванадцяти місяців перед зверненням стосовно вашого поранення, то ви можете звернутися до Ічнянської міської ради для отримання зазначеної одноразової допомоги, а також компенсація е, дороговартісних обстежень, таких як комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія. Е, на цю компенсацію мають право як ветерани війни, так і члени сімей загиблих захисників та захисниць. За детальнішою інформацією ви можете звернутися до Центру надання адміністративних послуг, особисто до мене або до будь-якого іншого адміністратора, до сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради за особистим зверненням, а також за телефоном. Телефон буде розміщено під цим відео. Також з детальною інформацією стосовно даної програми ви можете ознайомитися на сайті Ічнянської міської ради в розділі «Ветерани», а також на офіційній сторінці в мережі Facebook. Всім дякую за увагу, гарного дня та мирного неба!